Павлоград – транзитне місто. Майже 70% транспорту, що проїжджає містом – автівки, які рухаються по вулиці Дніпровській в обидва боки. Більшість водіїв та пасажирів – це військові та волонтери. Саме для цієї категорії людей створили гуманітарний хаб «Шлях захисників».
Перш за все, харчування, допомога там інша, можливо, медична, можливо, інформаційна якась допомога. Ну, в першу чергу, основне завдання – це харчування. Безкоштовне.
Хаб створили за ініціативи голови Богданівської територіальної громади. Міський голова Павлограда також підтримав цю ідею. До будівництва долучились волонтери та небайдужі люди.
Це приклад от такої, знаєте, партнерських відносин, дружніх партнерських сусідських відносин. Тому що були питання, де їм треба було надавати допомогу. У нас в місті більше можливості є, ну, можливо, і фінансових, і ресурсних можливостей, тому ми багато надали допомоги, але це не означає, що це завдяки тільки Богданівській і Павлоградській громаді.
За словами Анатолія Вершини, гуманітарний хаб стане транзитним пунктом відпочинку для захисників.
Я вважаю, що це досить корисно буде для наших хлопців, які будуть мати можливість просто зупинитись, попити гарячого чаю, з'їсти тарілку гарячого борщу домашнього, там пиріжок і ще щось, трішки відпочити.